Зараз будемо говорити із Володимиром Огризком, керівником Центру дослідження Росії, міністром закордонних справ України в дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках. Вітаю вас, пане Володимире, добрий вечір.
Вітаю, пане Віталію, радий вас бачити, доброго здоров'я.
А давайте почнемо із Римського статуту. Маємо факт, вже, власне, прийняли цей документ, ратифікували. Багато різного читань з цього приводу виникає, такі, знаєте, коливання від «все пропало, жах, караул» до «ура, ми перемогли». От погляд, цікаво, ваш погляд дипломата і на цю, на, на цю подію. Все ж таки для нас це в плюс чи в мінус може обернутися?
Бачите, пане Віталію, я думаю, що правда, як завжди, не в крайнощах, а десь посередині, і так воно є завжди практично у всіх ключових питаннях, які ми обговорюємо. Що, власне, спонукало так довго українську сторону не ратифіковувати цей статут? Побоювання, що українські військові можуть стати об'єктом уваги, скажімо так, дипломатично з боку цього суду. Чи були ці побоювання виправданими? Я би сказав, що, скоріш за все, ні. Це були політичні, так би мовити, упередження, те, що, ну, насправді реально ніколи не могло б відбутися, бо, бачите, ця система стоїть на двох китах. Перший кит – це національне правосуддя, національне законодавство, і якщо оцей перший елемент нормально працює, то підстав для того, щоб втручався кримінальний суд, ну, практично немає. Так, є окремі випадки, коли йдеться про злочини проти людяності, і тоді, тоді кримінальний суд без врахувань того, що відбувається, так би мовити, на грішній землі в тій чи іншій країні, розглядається питання в сукупності всіх факторів, які впливають на ту чи іншу конкретну ситуацію. Тобто, ну, дивіться, Росія не є членом е, кримінального суду, його не ратифікувала і так далі, і так далі. І що? Е, проаналізувавши злочини, які вчиняє російська е, воєнщина в Україні, цей кримінальний суд висунув звинувачення і видав ордер на арешт е, керівникові цієї поки що Російської Федерації. Тобто це означає, що питання не в тому, яку позицію, яку правову позицію зайняла та чи інша країна, а питання в тому, що відбувається на її території, що творять її там політичні керівники, чи військові керівники, чи вони і ті, і інші разом. Тому мені здається, що цей крок є виправданим.
може навіть трошечки вже й перезрілим. Ну і давайте не забувати, що всі країни Європейського Союзу, вони є членами цієї структури. А ми ж просуваємося саме в цьому напрямку, тому хочемо ми цього чи не хочемо, але це одна з тих вимог, які у нас записані для того, щоб рухатися далі. Тому думаю, що це рішення правильне, воно тим більше ще й пов'язане з тим, що ми ратифіковуємо цю угоду з відповідними застереженнями. На сім років фактично ми звільняємося від юрисдикції кримінального суду в Гаазі в разі якихось проблем. Але я думаю, що їх не буде, тому що українська правова система сама здатна розібратися в разі, якщо виникали якісь, якісь злочини з боку українських громадян. Але це тут, до речі, не так все, як кажуть, однозначно. Ну, тому що, дивіться, умовний злочинець-пасічник, який там керував, чи ще зараз керує Луганською так званою Народною Республікою. Він же ж має паспорт український. Ну, чи мав щонайменше. Ну, так що, ми не будемо, ми будемо заперечувати, щоб суд в Гаазі притягнув його до відповідальності. Так що, знаєте, я думаю, що тут страхів було значно більше, ніж практичних е, наслідків. Тому думаю, що в цілому крок правильний, позитивний, і ми від цього в кінцевому рахунку виграємо.
Добре, дякую за цю позицію, за цей коментар. А тепер про справи вже більш внутрішньо пов'язаних із Міністерством закордонних справ. Я розумію, що ви зараз вже не діючий дипломат, хоча статус за вами зберігається. Але от я думаю, я думаю, що ви знаєте зараз про те, що знаєте про те, що була нарада от дипломатичного відомства, збирала всіх наших послів. А якщо є у вас інформація, можливо, якісь нові настанови були з боку держави або запит до наших дипломатів, от які пріоритети і задачі зараз ставляться перед ними, тому що, ну, на жаль, нас не допускають до можливості поговорити із чинними дипломатами, щоб нам принаймні пояснили.
Ну, нарада продовжується і сьогодні, вона, вона працює і зараз. От, тому зараз ще зробити остаточних підсумків, я думаю, не можна, трошки зарано. Але вже зрозуміло дві важливі, мені здається, речі. Перше полягає в тому, що політичне керівництво України позитивно оцінює роботу української дипломатичної служби. І мені, як людині, яка віддала всю свою свідому частину життя дипломатії, це приємно. Я сам знаю з своїх власних контактів з нашими діючими дипломатами, що вони працюють, як кажуть, викладаючися на всі сто відсотків, а може і більше. І мені приємно, що оцінка їхньої діяльності є позитивна. Не без того, що, як і в будь-якій іншій справі, є якісь окремі недоліки, не, не буває ситуацій, коли їх, коли їх немає. От, але загальний тренд, загальний підсумок є позитивним. Наші дипломати демонструють високий дипломатичний клас. І мене це особисто дуже, дуже радує. Щодо ключових моментів, вони, власне, залишаються незмінними. Зброя, гроші, політична, економічна підтримка. Але, безумовно, є певні, так би мовити, нюанси. От, я думаю, що про них вже частково говорив президент. Тут би я виділив момент, який стосується теми отримання дозволів від наших західних партнерів на повне і необмежене використання наданої ними зброї. Ну, власне, це все одно буде. Це буде, тому що от і Курська операція, вона підтвердила, що при належному забезпеченні українська армія, Сили оборони України можуть робити дива. Це зараз ми не маємо і половини того, що нам потрібно, і між тим робимо дивовижні речі. А уявіть собі, що відбудеться, якщо українська армія матиме всі необхідні ресурси і не матиме обмежень. Тому думаю, що зараз ключовий момент буде полягати саме в тому, щоб домогтися якомога швидше зняття всіх заборон, всіх абсурдних заборон, треба наголосити, на використання тієї зброї, яку ми отримаємо.
А це взагалі можливо, пане Володимире, щоб ці заборони зняли?
Можливо, прошу.
Тому що от зараз після початку Курської операції українські <clears throat> військові, от є інформація про те, що обговорювали довгострокову, обговорюють довгострокову цю от операцію в Курській області з американцями, з Пентагоном. І представник Пентагону генерал-майор Пет Райдер сказав, що власне такі переговори йдуть. І вийшла така ситуація, що коли українська, українські військові, політичне керівництво зверталося там за узгодження, можливо, або за допомогою підтримки в якихось операціях двічі, то їх скасовували. А потім на третій раз просто поставили перед фактом, що ми робимо це і оце. І такий весь світ каже: вау, а ми не очікували, а, ми, а для нас це певна несподіванка. І от зараз шукають, ну, не знаю, принаймні, можливо, про щось домовляються. То все ж таки, чи важливо на тлі цієї Курської операції зараз говорити про можливість, перспективу розблокування та й допомоги підтримки? Ви кажете, уявіть, що а, зроблять Збройні сили. Та ми уявляємо, ми б хотіли би все це бачити в плані допомоги.
Так от про це й мова. Тобто, тим більше потрібно переконати наших західних партнерів, що не треба Росії боятися, що всі її розмови про червоні лінії – це шантаж, це залякування, це те, що чим вона брала багато десятиліть перед цим і бере зараз. От, власне, в чому велика проблема, психологічна проблема для наших західних партнерів. Так от, нашим дипломатам потрібно знайти всі потрібні аргументи і переконання для того, щоб показати нашим дорогим американцям, німцям, французам, британцям і всім тим, хто нам допомагає, що їм не варто боятися, а варто робити так, як робить, як роблять Збройні Сили України, коли вони вживають таких заходів, від яких Росія починає, власне, шкутильгати. І подивіться на те, що зараз пишуть російські пабліки. Ну, добре, зараз трошечки після перших днів, днів паніки ситуація трошечки вирівнялася, але вже починають говорити, ну що ж, такі тепер реалії, так ми тепер будемо дивитися на ситуацію, так, це неприємно, але це займе багато місяців, поки ми зможемо витиснити українців з російської території і так далі. Тобто змінюється те, що називається психологічна рівновага в Росії. І це дуже добре для української сторони, тому що ми показуємо, в тому числі нашим західним партнерам, що з Росією можна і потрібно битися і перемагати. От якщо ми переконаємо їх, що це не наша єдина мета побороти Росію, а наша мета спільно з Заходом це зробити, от тоді всі табу будуть зняті. А в цьому процесі роль дипломатії, мені здається, є, ну, вирішальною.
Ну от Кремль визнає, що бої в Курській області можуть затягнутися надовго, і вже от ви згадали їхню е, пропаганду, їхні методички вже, очевидно, оновилися. Тепер вони починають подавати це під новим соусом. Ну так і так сталося, ну що ми не можемо на це ніяким чином вплинути. Е, тому російська влада от намагається тепер переконати своїх, своє народонаселення в тому, що ну це ж абсолютно нормально. Ну втратили Курську область майже всю там, або більшу її частину. Ну це ж нормально, ну ми ж, ну... От тепер отак.
Так, так, пане Віталію, але це їхні проблеми, хай вони своїми, своїм народонаселенням розбираються. А нам потрібно переконати наших західних партнерів, що не треба боятися е, наступати на Росію, і не треба боятися нам разом з вами цю Росію перемогти. Оцей поки що вузлик, який е, зав'язаний в свідомості наших західних партнерів, розв'язатися сам по собі не хоче і не може. І от нам треба зробити все, але це вже справді майстерність дипломатії і політиків. Переконати наших західних партнерів, що якщо ми об'єднаємо зусилля і проголосимо своєю метою е, е, необхідність спільної перемоги, саме перемоги, не якогось там миру, а перемоги над російським агресором, то це і означатиме те, що ми реально е, припинимо існування оцієї дикої країни, яка загрожує всім.
На превеликий жаль, цього, цього ми...
Пане Володимире, на ваш по... а на ваш погляд, пане Володимире, а на ваш погляд, даруйте, чи реально переконати або допомогти зрозуміти самим росіянам в різний спосіб, через соціальні мережі, не знаю, через якісь вертикальні, горизонтальні зв'язки, як завгодно, що, власне, вони в цій ситуації більше втрачають, ніж набувають? Чи от та великодержав'я, яке вбите їхню пропаганду в голову, вже настільки потужно сидить, що вони не здатні критично подивитися на те, що відбувається з їхнім погіршенням життя, з блокуванням інтернету. От останній збій – це теж може бути репетицією до того, щоб закрутити гайки на кшталт Північної Кореї. І їх нібито все влаштовує.
Пане Віталію, їх справді це влаштовує. Ну, бурчать на кухнях, ну, кажуть там сусідам, що щось не так, але, але так тишком-нишком, бо бояться, що закладуть тут же ж і прийде Еф Ес Бе і будуть мати проблеми. Чому? Ми вже про це з вами, пане Віталію, неодноразово говорили. Тому що це рабське народонаселення. Це е, люди, які е, живуть е, в рабській свідомості від самого початку існування Московського царства. Нічого не змінилося, зміняються тільки назви е, імператорів, царів, президентів, генсеків і так далі, але не міняється сутність цього населення. Ось чому най- найбільша трагедія їхня, їхня в тому числі і трагедія. Вони такими є, і вони такими залишаються, і вони іншими не хочуть бути. Розумієте? Навіть якщо ми говоримо про цю так звану російську опозицію, цих хороших русських, вони ж такі самі імперці. Вони хоч живуть зараз на Заході, користуються всіми благами західного світу, але все одно залишаються в думках своїми, своїх великоросами, великодержавними шовіністами. Послухайте, що говорять вони. То що ж тоді казати про те, що говорить середньостатистичний е, е, московит, е, коли, коли у нього питають, що ж там е, з хахлами? Ну, то він каже, хахлу треба е, е, перемагати, нищити, вбивати. Я дивлюся ці російські пабліки, ну, ви знаєте, навіть зараз, коли оце почалася е, Курська операція, е, ну, переважна більшість говорить про те, що треба таки навести порядок. Так, дехто е, висловлюється нейтральніше і говорить про те, що ну так, є, е, є і наша в цьому вина, чому ми туди полізли, але це ну, буквально якісь одиниці на тлі е, оцього всього е, великодержавного шовінізму.
Путін поїхав в Баку, зустрівся із Гейдаром Алієвим, провели вони там, значить, переговори, підписали угоду із Сокаром. Їхні справи, звісно, для нас це трошки такий неприємний факт. Ну, ілюзій не було, звісно, ми розуміємо, що just business і only business, але з іншого боку, тепер ми не можемо спиною повернутися до Баку.
Знаєте, мене це теж дуже неприємно вразило, тому що Гейдар Алі, вибачте, Ільхам Алієв, я вже про його батька задав про його батька.
Альхім.
Ільхам Алієв, на жаль, став, знаєте, в ряд з тими, хто, ну, зганьбив себе обнімашками і вітаннями з воєнним злочинцем. Таких насправді зовсім небагато. І от е, представник, керівник, вірніше, Азербайджану повторює те ж саме, що роблять північно-корейський диктатор, що робить китайський е, комуністичний діяч, що роблять е, ну, двоє, троє, четверо ще таких самих е, не, неадекватів по світу. І це дуже сумно, тому що це означає, що е, політично е, Азербайджан все далі і далі віддаляється від того е, європейського майбутнього, про яке, до речі, говорив саме Гейдар Алієв. Я був присутній неодноразово на переговорах, коли він, мені здавалося, абсолютно щиро говорить про європейську перспективу своєї країни. Тепер його син на цьому курсі ставить жирну крапку, і це дуже сумно. Тому нам, звичайно, це треба враховувати. Хоча дехто з експертів каже, ну що ж тут справді, ви праві, йдеться не так про політику, як про економіку, але поза тим, якщо Азербайджан подає заявку на членство в БРІКС, значить він таки робить політичний вибір, і при тому, при всьому, що там є і економіка, але це в першу чергу, на мою думку, саме політика. Так що це неприємна річ, ми повинні це врахувати. Ми повинні зрозуміти, що, на превеликий жаль, навіть ті країни, які ще недавно здавалися нашими очевидними союзниками і партнерами, в силу певних обставин починають дрейф в бік авторитаризму. І це неприємно, але з іншого боку, ну що ж, ми повинні бути свідомими, що це є тенденція, і тим більше за цих обставин зростає значення майбутньої української перемоги. Бо як тільки впаде рашистський, фашистський режим в Москві, вся ця група товаришів, які тією чи іншою стороною долучалися до підтримки Москви, бо це те, що робить зараз Алієв, це справді підтримкою Москви. Я думаю, вони дуже швидко перефарбуються, перевзуються в повітрі і скажуть, що то було просто е, місячне затемнення і на них щось найшло.
Місячне затемнення – це гарне, гарна відмазка, але ну точно не для таких людей, як Алієв, в принципі. Подивимося, там ще й Вірменія з цього приводу не дуже щаслива, власне, і за деякими даними, знову ж таки, військових експертів, що обидві країни, Вірменія, Азербайджан, можуть готуватися до нової бійні за а, спірні території Карабаху, хоча вони вже нібито повернулися до Азербайджану, але тим не менше питання, судячи з усього, а десь там тліє і може ще опинитися, може бути ще на Південному Кавказі одна війна. Подивимося.
Ну, бачите, пане Віталію, якщо жити за нормами міжнародного права, то Нагірний Карабах є частиною Азербайджану.
Азербайджан, так.
Тобто так, там е, жила переважно вірменська громада, і, власне, йшлося про те, щоб цій вірменській громаді надати відповідні е, е, можливості для того, щоб, е,
Фактично автономії, права автономії.
я бачу, що права автономії. Я пропав, по-моєму, з чи ні, чи це гаразд.
Ні-ні, все гаразд, все гаразд.
Е, щоб надати права автономії цій меншині. Ну, бачите, тоді це перейшло, до речі, з подачі Росії на те, щоб Вірменія фактично захопила Нагірний Карабах, і Росія думала, що вона буде грати на протиріччях між двома країнами і традиційно виступати в ролі посередника і таким чином управляти двома. Ну, тепер ситуація помінялася до навпаки. Тепер е, Росія стала на бік Азербайджану для того, щоб е, помикати е, Вірменію. Ну, а Вірменія на всяк випадок заручається підтримкою Франції і всього Європейського Союзу. Так що, думаю, там справді ситуація е, цікава, але мені здається, що до війни е, ну, навряд чи дійде. Е, нема в цьому зараз, мені здається, жодного е, політичного бажання ні в однієї, ні в іншої сторони.
Що ж, пане Володимире, дякую вам, неймовірно, спасибі за участь в програмі, за ваші відповіді, коментарі, аналітику. Володимир Огризко був з нами, керівник Центру дослідження Росії, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому - дві тисячі дев'ятому роках.
Дякую.